Hey, seriously, is this safe?
50-50.
50-50 what? Like 50% we live, 50% we die?
50-50.
Bro, what the? Oh my.
Ну що, друзі, всіх вітаю! Це у нас Хіммельсдорф, канал PLAYKOWSKIY і знову Чіфтейн. Дивимось, що він може до нерфу. Ну не міг я обійти цей танк, адже побачив цифри, які він тут накидав, а такі цифри зазвичай найцікавіше дивитися. Тому що це фантастика. Так, скажете ви, це ж Чіфтейн, на ньому накидати стільки, якби я назвав би цифру, я поки що не скажу. А це може будь-хто, але я думаю, що ні. Думаю, що не будь-хто, тому що ці танки по більшій мірі в тих, хто вміють грати в цю гру. І ось зараз ми отримуємо першу шкоду від Єбрика. Супер. Ще й фугас встиг перемикнути, нічого собі. Ага, ось яка у нього тактика. Він просто вирішив піджатися під... Отак от, в центрі, затиснути ворожу команду, не дати їм подумати, що ж нам робити, що ж нам робити тут. До речі, вся практично їхня команда поїхала на замок. На замок? Як ви тут граєте найчастіше? Їздите на замок трішки, так? Чи ні? Чи ні? Зізнайтесь мені. Ух, суперкінь тут накидає 140-му і не пробиває його. 2300. Він вже накидав 2300, ще тільки пройшла одна хвилина бою. Активний геймплей, активний. Не ризикнув стріляти в кришку. Хоча там така планка, що в неї не влучити на Чіфтейні, напевно, було б соромно. Але все можливо, тому що цей клятий рандом часто не дає тобі зробити те, про що ти задумав. Отак от, прикрили трішки ми постріл від 140-го, на жаль. На жаль, не пощастило йому, і він уже майже закінчився. Він психанув, психанув, поїхав і майже злився. Дуже шкода. І як ми бачимо, зараз уже ворожа команда червоних негідників перебили всіх, хто знаходить, а тут у нас АФК танк. Всіх, хто знаходився на замку. І зараз уже будуть їхати, спускатися до нашої бази. АФК 705, все точно. Я зрозумів, як вони накидують ці всі дамажки на чіфтейнах. Це підставний бій. Підставний бій, де проти нас грає об'єкт 705. Ну, на жаль, я це не міг зрозуміти, коли Тільки скачував цей реплей. Ну що є, то є. І таке буває. Не у всіх, звичайно. Не всі зустрічають АФКшні танки на базі, але думаю, що ворожа команда зараз активно проводить бесіду в чаті з 705-м і називає його різними неприємними словами. Ну що, десь тут бабаха. Наш головний герой це відчуває, тому вмикає відразу фугас. Ось вона стоїть, ще й дубцею до нас. 529. Поки він розверне своє дуло. Бідолаха, що кине в нас? 539. Оу, трішки вище лючка пролетіло. А все могло б бути і по-іншому. Оу, який розворот. Фантастика. Супер. AMX, ти крутий. Ну гарно, гарно крутить, гарно крутить. І ще й дав нам дві тички, три тички. Супер, супер. По-моєму, AMX вижав максимум з цієї ситуації. Так, він відправився в ангар, але він зробив все, що міг, мені здається, і це було ідеально з його сторони. Не пройшло ще 5 хвилин, 4 хвилини бою, він уже накидав 8500. Ви коли таке бачили? Я не знаю, мені здається, це просто найшвидший настріл в історії World of Tanks. 4 хвилини бою, 8500. 3 фраги. Ууу, AMX, не туди ти заїхав. Щось Кунцепанцер дуже пізно роздуплився і, ну, відповідно, поїхав у ангар. 9 тисяч уже накидав, 9 тисяч. І М103 теж щось ніби нікого не бачить. Ні, чи то на карту не дивиться, чи що. Ну, можливо, в нього якийсь план інший. І того 9800. Щось там ворожа млеха крутиться, вертиться, не розуміє, куди йому податися. Вони вже б могли б задавити того тигра Мауса. До речі, вони у взводі грають два тигра Мауса і все ще живі. Леопард уже поїхав.
Ну, певно, Млеха щойно як проїжджала, то повідомила нашому чужому леопарду, що тут стоїть наш Чіфтейн, чи ні? Все, вибирає більш безпечну позицію, а поки два тигра Мауса там розбираються, танкують, щось намагаються зробити. Наш головний герой під'їжджає вже ближче під леопарда, зараз, певно, буде йому кидати. Отак, і все-таки тигри-мауси зробили дуже багато, дуже багато для перемоги своєї команди. І того, Чіфтейн проти двох танків. Хто перший зробить помилку? Але ви подивіться, як вони роз'їхалися, ви подивіться на це, це круто. 60 ТП. 60 ТП рятівник ситуації, він відволік на себе КПЗ. Це дозволило кинути йому ще один шот, і він став шотним для нас. Леопардику, ну що ж ти робиш, друже? Тобі не вийде звідси втікти. Але як він ховається? 11 хітпойнтів, і що? О, ні! Леопард затащив цю катку для себе. І зробив теж 5 фрагів, зараз подивимось на результат. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки КТС. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин КТС у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Так, ну що, це поразка. Це, на жаль, поразка. І таке трапляється в наших реплеях. Отримав майстра, ну... Нічого, навіть в поразках можна отримати майстра. Бачите, як буває. Отак от. Так, настріляв 12 358 одиниць шкоди, супер. І переможець це Леопард. А я думаю, що він теж отримав там майстра, ну, по ідеї так, 1322, хоча ні, напевно, не отримав. Але за таку переможну катку можна було піддати. 5700 настріляв, супер. Фінальний двобій був надзвичайно цікавий. Що, всім дякую, хто був зі мною на цьому реплеї. До нових зустрічей.